Добрий день, патріоти України, воїни тилу, воїни фронту. Військова ситуація на 1 серпня 2022 року. Значить, окупанти продовжують штурмувати позиції ЗСУ на Сході, саме там найбільша напружена ситуація на фронті. Також ворог перегруповується на Запорізькому і Криворізькому напрямках. Угадайте з першого разу, откуда йдуть війська. Да? З Криму. Кримський міст, Крим. Значить, ситуація на півночі. Там, де, не забуваємо, зрадник Лукашенко, клоун Путіна. На Волинсько-Поліському напрямку білоруси в прикордонних районах додатково розгортають комплекси радіоелектронної боротьби. На Сіверському напрямку росіяни утримують прикордонні Брянської, Курських областей окремі підрозділи. З артилерії ворог обстріляв Павлівку, що на Сумщині. Що це означає? Це означає, що вони розуміють, що нам потрібно знищувати військові об'єкти в Брянській і Курських областях, тому що вони не дадуть покою нашій півночі. Значить, на Харківському напрямку противник стріляв із танків, ствольної реактивної артилерії, цілу низку населених пунктів. З авіації вдарили вороги біля Моспанова. <laughs> Ну, ось дивимося, да, Харків рядом від кордону, знов ті ж самі проблеми, військові бази на території Росії. На Донбас. На Слов'янському напрямку ворог обстріляв території поблизу Чепілля, Протопівки, Грушувахи, Гусарівки, Дібрівного, Мазанівки, Краснопілля, Долини та Барвінкового. Російська розвідгрупа намагалась уточнити позиції українців біля Мазанівки, проте її змусили відійти. Ну, це ДРГ, це вже який раз змушують їх. Це тільки одні із новин, самі-самі такі яркі. На Краматорському напрямку ворог не вів активних бойових дій. Проте обстрілював ствольної реактивної артилерії та танків територію біля Сіверська, Серебрянки, Григорівки, Верхньокам'янського, Званівки, Івано-Дар'ївки та Спірного. Також росіяни били із авіації. Це те, що приміняють авіацію. Да, ми теж приміняємо, ну і вони теж приміняють авіацію. В них її більше, не забуваємо. Ну і ще й крім того, що військові бази на території Росії, Білорусі, Криму і аеродроми, в тому числі ж серед цих військових баз, безкарано літають. Так, на Бахмутському напрямку зафіксували обстріли біля багатьох населених пунктів.
Знову ж дивимося, авіаудари застосовуються біля Кодеми. Також сили противника наступали, тож здійснювали штурмові дії в напрямку Яковлівки. Але група знешкоджена. Тобто дивимося, група, це не батальйон, що мається на увазі, невеличкі сили, але пробують розвідка боєм. Штурмові дії Росії завершились безуспішно в напрямку Вершини та Соледара. Бої біля Бахмута тривають. Бахмут, да, наші держаться. На Авдіївську, там де полуоточення, намагаються зробити. На Авдіївському напрямку окупанти вели штурмові дії в напрямку Пісків. Проте були змушені відійти. Ворог бив з авіації та артилерії. Дивимося, застосовується, да, на Донбасі, на Харківському напрямку. Та й на других активно застосовується авіація. Так, ось цей напрямок. Подивилися уважно, да, територію уважно Росії подивились. І на Крим обов'язково. Ну, тут не видно його, але там на південь нижче, откуда йдуть потоки оці озброєння, військ, здійснюються вильоти. Так, на Новопавлівському, Запорізькому напрямках ворог гатив із ствольної реактивної артилерії біля низки населених пунктів. Росіяни проводили розвідку боєм у напрямку Мар'їнки, проте безуспішно. <clears throat> Ситуація на південно-бузькому, самому-самому напрямку важливому, де ніяк контратака не почнеться, але все-таки відбуваються контрдії, знищуються ворожі склади. Аж на південно-бузькому напрямку окупанти обстрілювали ствольної реактивної артилерії та танків близько 30 населених пунктів. Вороги проводять повітряну розвідку безпілотниками. Росіяни посилюють своє угруповання на Криворізькому напрямку. Ну, перекидують туди війська, ось тут намальована синьою така дорога, откуда йде оце забезпечення цих військ, таке велике забезпечення. У Чорному морі. Ворог активно використовує авіацію. Ну, це все по-старому, загроза ракетних ударів, перебувають 6 носіїв ракетного типу «Калібр». Який ж можна зробити підсумок? Значить, в Авдіївці там спонсірує, допомагається вже хорошо група Метінвест, це Ахметова, тобто Ахметов залучався він до війни активно, ну і тут себе теж добре проявив. Ворожа Білорусь, не забуваємо, ворожі території Росії, котрі і Криму, котре вже дивимося, дають можливість застосовувати авіацію і знищувати, вбивати українців. Які втрати за день боїв. Нагадую, в позиційній війні. Значить, 200 кацапів, 0 самольотів, 0 гелікоптерів, 5 танків, 7 БМП, 16 гармат, 0 засобів ПВО, 0 засобів СРЗО, 2 цистерни з пальним, 1 безпілотник, 0 суден і 10 КАМАЗів. Вже зробимо висновок, що позиційна війна триває, українці тримаються, відбиваються, здійснюють контрнаступальні дії, не наступ, не дії. Херсон ще не оточений, Херсон ще не відбитий, міст в Криму стоїть, авіабази в Білорусі, в Придністров'ї, в Росії, в Криму всі цілі не розбомблені. Тому позиційна війна далі триває. Спасибі за увагу. Дякую.